Забезпечити свою домівку теплом взимку задача не з простих, адже цей процес потребує значних фінансових вкладень. Малозабезпечені категорії населення не завжди можуть за свій рахунок придбати тверде паливо. Тож у Новогродівській громаді було розпочато видачу паливних брикетів.
У нас, е, згідно з меморандумом, нам е, допомогу надає Карітас Маріуполь. Ця програма була в нас і в минулому році, і цього року вони також е, привозять і розподіляють паливні брикети серед, серед вразливих верств населення. Е, В першу чергу це в нас е, ще одна категорія, яка отримує паливні брикети, це вимушено переміщені особи, які знімають житло в нашій громаді, які приїхали з інших міст, і також вони потребують е, ці палив- паливні брикети.
Кожну видачу близько тридцяти родин пільгової категорії, а саме люди з інвалідністю та внутрішньо переміщені особи отримують паливо на зиму у своєму старостаті.
Сім'ї, де виховуються діти з інвалідністю, це інваліди першої групи, е, це інваліди другої групи, але ж е, ті, хто не отримує е, паливо, ну, тобто тверде паливо на наших шахтах вугільних підприємствах, тобто чи які отримують у вугілля вже є можливість на підприємстві чи нема, але ж зараз я знаю, що знайшли порозуміння, державне підприємство Селидіввугілля надає паливо за рахунок е, шахти один три Новогродівська, там в них е, пройшов тендер, ну, є. Тобто, і от ця категорія вже, якщо друга група і він є отримувачем вугілля на вугільному підприємстві, то брикети ми вже не надаємо.
Робота із забезпеченням паливними брикетами пільгових категорій населення триває уже не перший рік. Від кількості отриманого палива визначається наступна категорія отримувачів серед потребуючих категорій населення громади.